Доброго дня! Тема сьогоднішнього нашого уроку – біологія як наука. Рівні організації біологічних систем. Біологія – це наука про життя. Як і будь-яка інша наука, біологія має об'єкт, який вона вивчає, і методи, якими вона користується для цього вивчення. Крім цього, біологія має власний понятійний апарат, тобто сукупність термінів і понять, які вчені біологи використовують у своїй роботі. Але не тільки наявність усього цього робить біологію наукою. Біологія у своїй роботі спирається не на віру, а на сумнів. Біологи постійно піддають сумніву отриману інформацію. Вони багаторазово її перевіряють, пропонують пояснення отриманих результатів і висувають гіпотези. І тільки після експериментального підтвердження гіпотеза стає науковою теорією і, нарешті, науково обґрунтованим фактом. Предметом біології є всі живі організми та різноманітні прояви їхньої життєдіяльності. Але живих організмів на нашій планеті багато, і вони дуже різноманітні. А ще є вимерлі організми, які також вивчає біологія. Тому сучасна біологія стала справжньою системою наук, у якій виділяють багато галузей. Наприклад, зоологія, яка вивчає тварин, також поділяється на окремі галузі, де кожна галузь вивчає якийсь певний вид організмів. Наприклад, ентомологія комах, орнітологія птахів. Застосовують знання з зоології в сільському господарстві, в тваринництві, ветеринарії. Ботаніка вивчає рослини. Тут також відбувається певний поділ за організмами. Наприклад, бріологія вивчає мохи, альгологія – водорості. Знання із цієї науки, цієї галузі біології використовують в сільському господарстві, рослинництві та медицині. Мікологія – наука, яка вивчає гриби. Також використовується в сільському господарстві, в медицині, в біотехнологіях. Мікробіологія – наука, яка вивчає мікроорганізми. В сільському господарстві, медицині і в біотехнології ці знання дуже є необхідними. Вірусологія вивчає віруси, використовується в сільському господарстві, медицині, в біотехнології. Біохімія вивчає хімічні процеси, які відбуваються в живих організмах. Використовується в селекції, в медицині, в біотехнології. Фізіологія – фізіологічні процеси, які відбуваються в живих організмах.
Також використовується в селекції, медицині та біотехнології. Цитологія. Наука про клітини живих організмів. Використовуються ці знання в медицині, в біотехнології. Генетика вивчає спадковість і мінливість живих організмів. Використовується в селекції, в медицині, в біотехнології. Екологія вивчає взаємодію організмів між собою і навколишнім середовищем. Використовують ці знання усі сфери діяльності людини. Молекулярна біологія. Наука про процеси збереження, зміни та реалізацію спадкової інформації на молекулярному рівні. Ці знання використовують селекція, медицина та біотехнологія. Звісно, галузей біології є значно більше. Ми з вами розглянули лише найосновніші, які ми вже частково з вами вивчали або говорили про них. Характерною особливістю всіх біологічних систем є наявність у них кількох рівнів організації. Кожен рівень є системою, і він є елементом наступного рівня, який є більш складною системою. Таким чином, світ живого організований у вигляді ланцюга, що складається з ланок зростаючої складності. Цей ланцюг починається з атомів. Вони є складовими наступного рівня організації – молекул. Молекули, у свою чергу, об'єднуються у клітини, які є складовими тканин і органів і так далі. Найвищою ланкою є біосфера Землі. Але не всі живі організми мають однакову кількість рівнів організації. Так, наприклад, одноклітинні організми амеба, інфузорія чи хламідомонада не мають тканинно-органного рівня, а у вірусів відсутній ще й клітинний рівень організації. Виділяють такі рівні організації біологічних систем: молекулярний, клітинний, тканинно-органний, організмовий, популяційно-видовий, екосистемний та біосферний. Молекулярний включає в себе групи атомів, як елементарних частинок, з яких складається будь-яка речовина. Вони ж об'єднуються в молекули. Клітинний. Молекули, сюди належать молекули та органели клітин. Тканинно-органний. До нього відносять клітини, тканини і окремі органи живих організмів. Організмовий. Сюди відносять системи органів живих організмів. Популяційно-видовий. Сюди відносять особини окремих видів живих організмів. Екосистемний. До нього відносять популяції різних видів живих організмів. І біосферний. До нього відносять всі екосистеми нашої планети Землі.
Як і будь-яка наука, біологія має свої методи досліджень. Цих методів дуже багато. Деякі з них з'явилися дуже давно, а деякі стали можливими тільки з появою сучасних технологій. Найстарішим методом біології можна назвати спостереження. Саме з нього біологія і починається, коли наші предки спостерігали за тваринами, щоб їх потім вполювати. Спостереження є основою описового методу біології, тому що її результатом є саме опис біологічного об'єкта, процесу або явища. Дуже давнім методом біології є також порівняння, коли об'єкт дослідження порівнюють з іншими об'єктами. Але справжньою наукою біологія стала тоді, коли біологи почали проводити експерименти. Експеримент і зараз залишається головним методом у біології. Для того, щоб результати експериментів можна було правильно пояснити і порівняти між собою, проводять кількісну математичну обробку результатів. Вона є основою статистичного методу в біології. У наш час дуже важливими методами біологічних досліджень стали моніторинг і моделювання. Моніторинг є цілою системою спостережень за біологічними об'єктами, які проводять з певною періодичністю. А моделювання є віртуальним експериментом, який проводять за допомогою комп'ютерів.